Вітаю, дослідники! Ми вирушимо до міста у грі Hidden Folks. Тут кожен звук – підказка, кожен кущ – потенційне укриття. Готові шукати пригоди? Тоді вперед, місто чекає. Мама чекає на автобус до міста, щоб придбати підгузки. Телемайстриня полізла розбиратися з антеною. Дитина вперше бачить сонячне світло. Страшне, кажуть, в одній зі стін захована страшна кістка. Схоже, вантажник Вася трохи замучився з коробками. Плавець Петро прийшов вчасно, але переплутав басейн. Лімо, десять шматків цукру і двадцять льодяників – не найкращий рецепт лимонаду.
Ew.
Садівник любить маленькі садові виделки, тому завжди носить одну з собою, ними ж так зручно рихлити землю. Гаражний розпродаж Чарлі йде повним ходом, але ж де ж сам продавець?
Eh.
Тримайте пилку в полі зору, особливо якщо займаєтесь ремонтом. Віто на півдорозі до того, щоб дізнатися про своє майбутнє. Паросток вирішив спілкуватися з рослинами за допомогою радіохвиль. Відмінний план. Ця білочка настільки мила, що легко переконує будь-якого перехожого поділитися чимось смачненьким. Вові на хвіст сів якийсь божевільний водій вантажівки. Біп-біп.
Саліван хоче танцювати. Залишилося увімкнути музику. Власник м'яча для гольфу абсолютно впевнений, що бачив, як м'яч пролітав над кущами. Не міг же він просто зникнути. Шуммі любить шум електрощитків. Дуже. Іменинник Бобі не любить натовп і заховався, хоча всі прийшли виключно заради нього. Еліфа ненавидить цю скульптуру, яку її чоловік поставив у дворі. Кажуть, що той, хто прочитає листа від привида, буде проклятий на тисячу років. Сусід Каякер повернувся додому з тривалої подорожі і хоче просто подивитися телевізор, та сигналу немає, клята антена. Загадковий пірамідальний об'єкт все ще не доставлено за місцем призначення. Провісниця Профанія живе за кілька квадратів звідси. Справжній бізнесмен ніколи не спілкується. Сьогодні поганий день для жебрачки. Люди користуються іншим виходом із метро. Кріса сильно розізлив цей автомобіль. Не бійтеся стати телезіркою, у них завжди є зайва пара сонцезахисних окулярів.
Джорджо йде звідси і повертається, і знову йде, потім знову повертається, йде і повертається.
Eh.
Ящик для інструментів такий важкий, що будівельники не змогли підняти його вище. Хтось забув саксофон у багажнику автобуса. Цього вечора на вашому улюбленому каналі еф ті ві головний кухар країни кухар Михайло.
Hello?
Сальма вже дві години не може перейти вулицю. Невже водії автобусів не знають, що перед пішохідним переходом слід зупинятися? Джонні забув валізу на зупинці. Не хвилюйтеся, у нього проїзний, тож він уже їде назад. І куди тільки не скидають сміття, коли всі контейнери заповнені. Банкір Вінні втомився рахувати гроші, йому потрібне свіже повітря. Шарль Бодер цінує мистецтво за знання і розуміння універсальних цінностей, що визначається краще людські переживання, то він піднімає ціну. Цей камінь немов із місяця звалився. Цей злодій причаївся і чекає, коли водій поставить машину в гараж.
Діна влаштувала в номері динну вечірку. Динна вечірка – це вечірка, де багато динь і джаз. Схоже, електрик створює купу перешкод. Дайверка листів буквально занурюється в листи на весь день і сортує їх, яка жінка, яка робота. Алла – найкраща ведуча новин каналу еф те ве.
Hello.
Вокер вибрав найповільнішу смугу руху напрямку. Знову. Ех. На високій посаді у високій будівлі директор думає про високе. Флористку Райану заважають затори. Прямо хочеться пхнути автомобіль, щоб проїхали. Шопоголік Вадим в чудовому настрою для походу по магазинах. Кікі Конг не очікував, що сьогодні буде хмарно. Ох, і невдалий день був.
Якщо придивитися, то можна сказати, що електрик Толік страждає від наслідків блокування рекламою. Це птах? Це літак? Ні, це суперхлопець. Очистіть дорогу для того фантастичного авто. Закриваємо кришку люку. Прибираємо м'яч з дороги. Тицяємо на автомобіль декілька разів, і машини від'їжджають. Потрібно посигналити, і людина відійде з дороги. Вімкни червоне світло, машини зупиняться і можна рухатись далі. Декілька разів клацаємо, і шлях вільний. Місто ми вже розгадали, але Hidden Folks ще має чим здивувати. Підписуйся, щоб не пропустити наступну локацію. Там буде ще більше звуків, загадок і несподіванок.